Вітаю! Сьогодні у нас на каналі після огляду три D моделі, відео якого ви можете побачити на нашому каналі попереднім. Ось такий ще прилад чотири D Professional, чотири лінії по триста шістдесят градусів. Все той же виробник DOTSUN. В принципі, інформація по ньому є, Гонконг, і особливу увагу ми звертаємо на артикул. Це артикул з позначенням К, це використання корейських модулів к'ю ес ай, які значно кращі, ніж інші, які використовуються для китайського ринку. Тобто вони майже в два з половиною рази дорожчі, ніж ті, які використовуються в китайських приладах. Саме тому вони, ну це, ця модель саме під таким артикулом вона поставляється для європейського ринку. І ми бачимо сам прилад чотири D, ми бачимо аксесуари, які йдуть в комплекті, всі в кейсі. До речі, досить зручний, цікавий кейс. Він горизонтальний, не вертикальний, ви бачите, все в ньому так розміщується компактно, не займає багато місця, як в вертикальних кейсах. Ну, таке цікаве рішення у виробника, як на мене, то досить зручне. Акумулятор іде, акумулятори на чотири вісімсот, вставляємо, звично вставляється, і тут же він і заряджається через отвір ось такою зарядкою, яка йде в комплекті. Про зарядки у нас вже багато сказано, головне, використовуйте оригінальні зарядки або з такими самими параметрами, тобто п'ять вольт два ампера. Ні в якому разі не використовуйте від шурупокрутів, ноутбуків і так далі. Там зовсім інші параметри, ви можете вивести, ну добре, якщо просто зарядку, але якщо виведете з ладу сам прилад, то буде не дуже цікава ситуація для вас, бо це може бути дорого. Другий акумулятор також йде в комплекті, як ви бачите, і інший пульт іде у нас, ось такий от, як ви бачите, адаптер. Іде мікроліфт алюмінієвий, зверніть увагу. Якісно зроблений, дозволяє максимально точно підняти прилад на необхідну висоту. Це у нас є. Ось такий ще йде адаптер для того, щоб закріпити прилад за кришу і підняти його на магнітний тримач на потрібній висоті працювати. Сам магнітний тримач і металева пластина, як ви бачите, йдуть. Досить вдала модель магнітного тримача. Два великих магніти йдуть і регулювання. Це так званий три D магнітний тримач. Він дозволяє регулювати нам його і тут по платформі, тут регулювати і повертати навколо себе прилад. Ось коли ми ці гвинтики крутимо, то прилад може повертатися на цій платформі, коли він вже у нас закріплений. Ось так це виглядає.
На металеву пластину встановили. Ось так, якщо рівно ви поставили прилад, все у вас може працювати. І так само можна головою вниз прилад отак закріпити через той адаптер, що я вам показував в комплекті. Ось він. Так. І працювати таким чином. Всі можливі варіанти ми враховуємо. І далі у нас іде ще в комплекті останній так, аксесуар. Це ось така міні-триножка. Дозволяє встановити прилад на якусь нерівню поверхню і навколо себе повертати ось таким чином. На триста шістдесят градусів гвинт точної підстройки, досить вдала модель, проста, але надійна, служить дуже довго без проблем. Ці е, аксесуари вже ви могли бачити у наших оглядах і з іншими приладами, тому я на них довго не буду зупинятися. А ми поговоримо про сам прилад чотири D Professional. Ось тут у нас механічна кнопка включення, і я зразу розкажу про його характеристики. В принципі, ну, такий вигляд для вас є звичним. Один горизонт, ось другий. Зараз включили, да, нижній. Нижній горизонт, я нагадаю, вісім міліметрів від е, підлоги йде. Да, ось ви можете побачити навіть тут по пульту. Так, як низько лінія вісім міліметрів. Це досягається. Зараз ми виключимо сигналізацію, ось бачите, натискаю, утримую. Все, вимкнулася сигналізація, я можу нахиляти прилад, він не буде пищати. Так само ви можете його встановлювати на штативі під нахилом і працювати з похилими лініями. Наприклад, коли займаєтеся сходинками, покрівлею і так далі. Пульт в комплекті дозволяє так само переключати режими, аутдор для роботи на вулиці і горизонт і вертикаль регулюється. Окрім того, ось я включу лінії вертикальні, наприклад, вам покажу, як можна за допомогою цих кнопок на пульті так само зменшувати ось яскравість. Бачите, зменшилась до мінімальної і аж можна збільшувати до максимальної яскравості. Це ж саме ми можемо тут робити. Ось це у нас буде максимальна, це буде мінімальна. Тобто кнопки себе абсолютно дублюють, і ви можете вибирати ту яскравість, яка вам потрібна. Це ще не мінімальна. Ось щас. Ось, бачите, це вже мінімальна яскравість прилада, але за рахунок такої яскравості ми забезпечуємо саму тоненьку лінію, яку тільки можна зробити з зеленим променем. І ну, досить часто у нас запитують, якої товщини лінія буде. Ну, наприклад, якщо ми беремо відстань в п'ять-сім метрів, то це буде товщина лінії менше одного міліметра. Тому ну, це, в принципі, досить гарний параметр. Можна порівнювати з червоними лазерами, де були тонші лінії. Тут наче ви включаєте лінія товща, але якщо ви розбираєтеся і можете відрегулювати яскравість собі під таку, як потрібно, то ви отримуєте прилад, який може працювати і з тонкою лінією, досить, ну, таку дуже чіткою на невеликій відстані. І якщо відстані великі, наприклад, це складські приміщення якісь чи прольоти в торгових центрах, де робота ведеться або на вулиці, то ви ставите максимальну яскравість ось так.
І працюєте з максимально яскравою лінією, ну, її дійсно видно і на п'ятдесят, і на сорок метрів, досить гарно. Ще досить часто питають про цю відстань від, якщо підняти максимально до стелі, то тут у нас так само виходить вісім міліметрів відстань від стелі до цього горизонту верхнього. Да? То, як ви бачите, у нас два горизонти, один іде верхній, один нижній, відстань от від краю виходить вона така сама, як і знизу, там плюс-мінус один міліметр може відрізнятися, просто по збірці даних діодів. Як було сказано, всі діоди, які використовуються тут, ідуть к'ю ес ай, корейської якості, досить класні діоди. Вони дуже гарно себе зарекомендували і ставляться в багатьох і відомих брендах, в тому числі європейських, американських, і працюють дуже довго, за рахунок цього, в принципі, і великий термін гарантії на дані прилади. По всім цим функціям ми вже сказали з вами. Робочий діапазон до п'ятдесяти метрів ми сказали. Єдине, що не сказали, це похибка допустима. У даних приладах заявляється, ну, професійні прилади, вони, в принципі, неспроста так називаються, чотири D Professional ця модель, на відміну від попередніх більш простих моделей DOTSUN. Тут іде у нас точність приладу нуль цілих дві десятих міліметра на метрі. Тобто на десяти метрах не більше двох міліметрів може бути похибка приладу. Ось, ну, ви, в принципі, бачите, наскільки яскраві ці лінії. Знову ж таки, повторюся, в більшості випадків телефонують і запитують, як в приладах такого типу зменшити яскравість, тому що з дуже яскравою лінією в невеликих приміщеннях незручно працювати. Тут це передбачено, ви можете це, як бачили, робити із пульта і робити на самому приладі також. От. Головне, при транспортуванні ви можете вимкнути отак лінії, та, вам може здатися, що прилад виключений, особливо якщо ви виключали от сигналізацію, як у мене, бачите, і можете покласти так прилад в кейс, його перевозити. Будьте готові до того, що ви можете його розбалансувати, або він розюстується, і вам доведеться звертатися на сервіс. Для того, щоб цього не було, обов'язково, бачите, тут така туга досить кнопка йде вимкнення, ось маятник у нас заблокувався, все, і таким чином при транспортуванні у вас нічого не станеться з приладом. Це обов'язково треба робити після кожної роботи, коли ви кладете в кейс прилад, то ви обов'язково це перевіряєте. Ось так, власне, виглядає сам прилад, як ви бачите, досить цікава, ну, реалізація. В принципі, вона така, як би мовити, класична. Два акумулятора в комплекті теж будуть плюсом, оскільки одного акумулятора приблизно він на чотири тисячі вісімсот йде міліампер годин, і, в принципі, його десь вистачає на шість годин роботи. Тобто те, що у нас іде два акумулятора в комплекті даному, ви розумієте, що вистачить на повний робочий день. Потім ви просто ввечері до ранку заряджаєте обидва акумулятори і наступний день можете працювати, так, так би мовити, нон-стоп. Спочатку на одному акумуляторі, потім на іншому.
Окрім того, ви можете включити в акумулятор сам зарядний пристрій в отвір ось тут і е, заряджати даний прилад в процесі роботи, якщо це потрібно. Єдине, що не варто цим зловживати, так би мовити, бо коли ви одночасно і працюєте, і е, заряджаєте прилад, то з часом у вас буде зменшувати ємність акумуляторних батарей. Але, так би мовити, в форс-мажорному режимі, коли потрібно, то це можна робити. Ось такий, в принципі, огляд. Я думаю, що все основне розказали по даним приладам. І головне, я ж кажу те, що якщо ви звернули увагу на цей прилад і обираєте, замовляйте прилади для європейського ринку, вони йдуть з буквою К в артикулі. Якщо буква С використовується, це для азіатського ринку, там йдуть більш прості діоди, не к'ю ес ай виробництва, просто китайські діоди. Вони і по яскравості, якщо ви два прилади включите, будуть відрізнятися вам. І вони так само будуть менше служити, ті, що китайські. Ці корейські діоди, вони йдуть, тут ці тюби, вони металеві йдуть. Є діоди більш дешеві, вони йдуть в модулях пластикових, ну це зовсім якби такі хиленькі. А тут іде і охолодження цих діодів, більш якісне, відводиться тепло, за рахунок цього саме ці прилади набагато довше служать, і гарантія на них збільшена йде суттєво, не місяць, да, як не, або рік на перевірку, а три роки гарантія йде на ці прилади, і ви можете, ну, з ними дійсно працювати, бути впевненими, що вони вам будуть служити. Не так, що у вас попрацював прилад і вже лінія поплила, ви бачите, що там може навіть в деяких приладах виключатися прибор через те, що він перегрівається. З цими приладами такого точно у вас не відбудеться, вони максимально класно зроблені і розраховані саме на постійну роботу. Тому ми, в принципі, і вирішили зробити такі великі огляди саме цих приладів, не дивлячись на те, що у нас на сайті представлено багато досить їх. Тому що модель цікава і за ціною, ціну ви зможете побачити за посиланням на сайті актуально завжди. От, будь то зараз, через півроку чи через рік вона там буде завжди актуальна. І ну, таке рішення досить цікаво виходить і по комплекту нам сподобалось, і по характеристикам, і те, що використовуються якісні діоди, в принципі, в доволі бюджетних приладах недорогих від компанії DOTSUN. Ну, в принципі, вона цим і відрізняється, на відміну від багатьох виробників, те, що е, при доволі невисокій ціні DOTSUN забезпечує е, такі досить класні параметри для роботи, в якій ви можете бути впевнені, що цей прилад вам прослужить не один день і не один рік. От.
Якщо ми сподіваємося, що даний огляд для вас був цікавий, якщо так, то ставте лайк під даним відео, підписуйтесь на наш канал, тому що у нас буде ще досить багато цікавих оглядів, і переважно у нас на каналі виходять огляди багатьох приладів з нашого сервісного центру, який ремонтує ці прилади. І ви можете звертатися і в наш сервісний центр також. Особливо, якщо ви перейдете в розділ Shorts на нашому каналі, ви побачите там дуже багато відео саме по роботі нашого сервісного центру. Ми обслуговуємо порядку тридцяти різних виробників лазерних приладів, тому коли трапляється от щось таке цікаве, то ми можемо вам з усією впевненістю показати, розказати в деталях переваги даних приладів. Дякуємо за увагу і до скорих зустрічей на наших каналах.